Вітаю вас, шановне товариство. Сьогодні я хотів би поговорити з вами на тему, яку б я назвав чотирьохкольорова іміджелогія. В окремій темі, в окремій лекції я вже розповідав, на яких принципах був розбудований тест Люшера. Тобто відомий соціальний психолог Макс Люшер придумав кольоровий тест, який дозволяє і психодіагностику робити, і здійснювати аналіз сприйняття кольорів і так далі. Ну, в чому тут суть? Нагадаю, цього тесту Люшера, кольорового тесту Люшера. Суть полягає в тому, що кожен колір – це різна енергія. Тобто різна кольорова енергія по-різному впливає на психічні процеси, на стани і явища людської психіки. І що саме цікаво, тест Люшера робився на замовлення крупних рекламних компаній, і він проводився на всіх континентах. Не тільки Європа, або Азія, або Африка. І виявилося, що на рівні підсвідомого і безсвідомого тест Люшера працює незалежно від того, яка раса. От ми знов-таки згадаємо Зігмунда Фройда, який говорив, що є свідоме, підсвідоме і безсвідоме. Так? От. Так оце раціональне, якщо вимкнути, то там <laughs> на раціональному рівні тест Люшера не працює. І подобається вам цей колір, не подобається, він все одно на вас впливає. І оця кольорова психоенергія, безумовно, впливає на психічні процеси і так далі, на стани і явища, про які ми вже сказали. Тобто на людину кольори впливають, тому що різна енергія. Тобто кожен колір – це різна енергія. Є така наука іміджологія, вона відіграє важливе значення в публічній комунікації, в політичній психології, взагалі в політичній діяльності. От, тому що для нас важливо, як ми виглядаємо, особливо в умовах інформаційного суспільства. Телебачення, ну, радіо. Якщо радіо, то там як звучить тембр голосу, так? І так далі. Ну і плюс вербальна компонента, тобто по змісту, що ви там говорите. Телебачення дає 70%. Тобто через зір ми з вами, шановне товариство, отримуємо більше 70% інформації. Потім в рейтингу йде слух, потім тактильна інформація, тобто на ощупь, <laughs> що називається. От, і коли ми говоримо про мультимедіа, а сучасне інформаційне суспільство характеризується і соціальними мережами, і мультимедійними засобами, тобто вже ж не просто телебачення, це інтерактивне телебачення, це не просто тест радіостанції, там відео є і так далі. Я вже не кажу про соціальні мережі, там є все. Тобто і текстова інформація, і картинка, і звук, значить, тобто і музика, все, що завгодно можна туди значить, запхати в нашу голову для того, щоб проаналізувати те чи інше явище. І коли ми говоримо, що таке іміджологія, це наука про імідж. А імідж – це що? Це те, що уявне. От є реальна людина, а є віртуальна людина уявна, яка існує, значить, в суспільній свідомості. Ну, колись проводили соціологічне дослідження, проводили рейтинг там самих популярних особистостей, і там якийсь там мультяшний Мікі Маус <laughs> отримав третю чи четверту позицію по популярності, розумієте? То мультяшний герой. От, і тому нема чого дивуватися, що якісь там коміки, спортсмени приходять на посади президентів, там, міських голів, стають депутатами, хоча для того не мають ніяких ні інтелектуальних, ні професійно <laughs> підготовлених основ. Розумієте? От в чому фішка. А це впливає на ефективність управління. Ну, в будь-якому випадку, коли ми говоримо про іміджологію, от сьогодні я хотів би поговорити про іміджологію, саме чоловічу іміджологію, бо, на жаль, більшість чоловіків, більшість політиків це чоловіки, а взагалі жінки до початку ХХ століття навіть виборчих прав не мали. Та ж сама Франція до кінця Другої світової війни характеризувалася тим, що виборчий закон не допускав жінок до виборів. Ну, це от як один із таких от варіантів, і таких в Європі випадків дуже багато, я вже не кажу там про Азію, там Африку, там взагалі відстой повний, що називається. Ну, в будь-якому випадку, коли ми говоримо про чоловіків і ми робимо візуальну психодіагностику людини, чоловіка, який виступає перед нами по телевізору, то є чотири основних типи. От, до речі, Макс Люшер говорив про чотири основних кольори. Тобто є чотири основних кольори, нагадаю, які це кольори: червоний, голубий, жовтий і зелений. Це основні кольори, які впливають на людську психіку. І є модифіковані кольори. Тобто синій, зелений, червоний, жовтий – це основні кольори за тестом Люшера. А модифікація – це фіолетовий, коричневий, чорний і сірий. Ну, якщо основні плюс модифіковані, це 8, але основних все-таки 4. І от, шановні друзі, чоловіча іміджологія виокремлює 4 типи.
людей, чотири типи чоловіків, відповідно до їхніх домінуючих фарб. Що таке домінуюча фарба? Це колір шкіри, очей, волосся, одяг, безумовно, тому що людина ж виступає в якомусь одязі по телевізору, там лекцію читає, чи виступає в ефірі і так далі. От, так от, в залежності від того, які кольори домінують у вашому фізіологічному, так мовити, комплекті і змінному комплекті, тому що колір шкіри не поміняєш, колір очей не поміняєш, а краватку, там, сорочку, піджак, безумовно, можеш замінити. От, і тут можна сказати, що є такі типи. От що пишуть іміджологи, які тим займаються. Якщо у вас шкіра з червонуватим або золотистим відливом, от, може з якимось там і крапинками, так? От, то це явно теплий тип. Теплий тип, який такий золотистий. Якщо ви холодний тип, то відповідно воно ж і по шкірі, і по обличчю теж віддзеркалюється. Є ще яскравий тип. Яскравий тип, значить, коли очі такі дуже світлі, випромінюючі, якщо очі контрастують з волоссям і шкірою, то це яскравий тип може бути. Так? От, і є четвертий тип, досить тусклий, такий приглушений, от, ну, по-різному тут його називають, я б назвав його пастельний тип, так? От, пастельний тип. І от коли ми, шановні друзі, використовуємо оцей тест Люшера в чоловічій іміджології, то ми маємо собі зрозуміти, що до теплого кольорового типу іміджу не варто одягати білу сорочку і темно-синій костюм. Чому? В результаті створюється враження, що ваш костюм просто вам, ну, заважає. Тобто це не ваше, розумієте? Тобто для теплого типу, кольорового типу, не варто одягати білу сорочку і темно-синій костюм. Ну, от це таке на рівні підсвідомого і безсвідомого. Якщо ми говоримо про Темний тип. Ну, у людини темна шкіра, чорне волосся, відповідно, карі очі, наприклад. Так? От, при виборі костюму, безумовно, треба дивитися на ці аспекти. От, і якщо ми використовуємо костюм, скажімо, олівкового кольору, якщо сорочка персикового типу, наприклад, вони не створюють контраста необхідного для зовнішності. От. Так що тут отака от ситуація. Якщо чоловік теплого типу, от, він виглядає, ну, здоровіше виглядає, так? А раз здоровіше, то переконливіший, правда? От, якщо ви гарно виглядаєте, то вам і більше вірять. От, чомусь. Але не біла сорочка, а сорочка може бути кольору слонової кістки, пастельного кольору, скажімо, персиковий, олівковий костюм може бути. Він може гармонізувати руде волосся, от, горіхові очі і так далі. Далі. Яскраві чоловіки, яскраві люди. Це темношкірі, азіати. Вони виглядають набагато цікавіше і контрастніше, і їм ідуть різні кольори. Кращий вибір є ярко-біла сорочка. От бачите, для темного типу, для чорного типу, яскравого типу біла сорочка. А біла сорочка для теплого типу не годиться. От вам уже такі формули, але тут, безумовно, треба дивитися конкретно по людях. От зараз я хотів би сказати коротенько. Чоловіки темних фарб – це темні, чорні, коричневі. Очі, волосся там і так далі. От ці чоловіки випромінюють силу. Значить, що треба носити? Які костюми? Насичених темних кольорів, сорочки світлі, краватки в основній гамі. Тобто треба костюм підбирати під очі, а краватку під костюм. Ось така от формула цікава. Самі вдалі кольори – це кольори насичені. Краватки мають бути не світлими і, значить, не безбарвними, а яскравими. Так? Це темний тип. Темний тип – це африканський тип, азійський тип і так далі. Світлий тип чоловіків. Ну, хто такі світлі? Це світле волосся, біле волосся, голубі зелені очі, бліда шкіра може бути. От, Тут може бути і колір світлої верблюжої шерсті костюм. Світлі літні типи погано виглядають в коричневому. Оце не їхній колір. Рожево-коричневий зовсім не можна. От, так що ось які варіанти треба вибирати. Свіжі і м'які тона, не різкі і ті, що не світяться. Особливо це стосується на екрані. До речі, якщо ви йдете на ефір, не треба ніколи надягати сорочку, значить, з дрібним горошком, там, чимось, воно буде зливатися просто. І воно буде рябити, тому що камера туди-сюди ходить, от, то краще вже однотонну якусь синю, там, сіру, в залежності від вашого психотипу треба одягати. Теплий тип чоловіків. Ну, темний, світлий, тепер теплий тип. Якщо ці люди теплого типу носять темно-сині костюми і білі сорочки, вони виглядають як хворі. Вони дуже бліді виглядають, розумієте? Тут треба носити кольори з жовтим, червоним, зеленим відтінком, який гармонює з вашим теплим золотистим виразом, так? Фейсом, що називається. Гардероб має бути сумішю золотих тонів. Різні. Олівковий, коричневий, теплий, значить, але насичені тони. Сорочки білі, але така не зовсім біла, а із слоновою кісткою, жовто-коричнева там і так далі, синя, голуба, теракотова. Холодний тип чоловіків. Чоловіки холодного типу дуже часто виглядають досить так хворобливими, якщо одягають коричневі відтінки, окрім рожево-коричневих, так, кольору какао. Але найкраще людям холодного типу пасують голубі тона, вони прекрасно виглядають в джентльменських таких от бізнесових відтінках сірого і темно-синього. От, загалом є холодний літній тип і холодний зимовий тип. От, ну, в будь-якому випадку там голубий підтон має бути, тобто голубий колір, він дуже класно йде. Але ні в якому випадку не можна, якщо ви людина холодного типу, чоловік холодного типу, хакі – це не ваше. Зелене, верблюжа <laughs> шерсть – це теж не ваше, шановні друзі. От, ну і яскравий тип. От, якщо людина яскравих типу, то вона має віддавати перевагу сочним таким кольорам. От, цей сочний колір має комбінуватися з виразною краваткою, червона або така от голуба, така, але яскрава.
От, і гардероб має давати можливості для кольорових контрастів в робочих і вихідних днях. Тобто, знов-таки існують яскравий весінній і зимовий тип. Якщо весна, то це теплі кольори, наприклад, теплий рожевий. От, а якщо це зима, то льодянисто-рожевий тип або сорочка з таким холодним відтінком. От, якщо краватки, то яскраві, так що ми говорили. От ви бачите оці основні типи, і до них приєднується тип приглушений, я б назвав його пастельний тип. Чоловіки цього типу не дуже виразні, от, тобто волосся, ну, ні темне, ні світле. От, може бути сивий, але і не сріблястий і так далі. Тон шкіри може бути нейтральний і не дуже темний, тобто, ну, щось посередині. От, очі теж можуть бути суміш, там, сіро-голубий, горіхово-зелений колір і так далі. Такі фарби передбачають певну елегантність. От, якщо власник тих очей <laughs> і тої шкіри одягнений в м'які созвучні тона приглушеної палітри, не яскраві, а приглушені. От, так що, в принципі, що влітку, що взимку, то для обох типів вони мають бути загальні. От, і тоді буде вам успіх, шановне товариство. Таким чином, ми переконалися, що тест Люшера і кольорова гама в публічному виступі, в публічних комунікаціях відіграє дуже велике значення. В процентах це складно поміряти, але, безумовно, вам більше вірять, значить, до вас більше прислухаються, якщо ви, безумовно, використовуєте в своїй практичній роботі тест Люшера і основні засади іміджелогії.